Кошенята, попліткуємо, говоримо про зіркову діарею Юлі Верби. Чий хлопчик Ніколас Карма, сексуалізація Тіни Кароль, нардепка Ірина Федишин, Парфільєва та помста Ханумака. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ви знаєте, мені здається, це вже певний тренд в українському шоу-бізнесі серед українських зірок, як не срачка, так пердячка. Значить, пам'ятаєте ту історію, коли на Балі чи де там отруїлася Ксенія Мішина? Водночас разом з нею отруїлася Анна Трінчер. І тут до отруєних і з яких пре коричнева магія долучається Юлія Верба. Та сама вербичка, яка викликає в мене не, не відразу, а хочеться взяти священну водичку і поплюхати на Юлю і сказати: Юля, будь ласочка, виключи лицемірство і включись взагалі в контекст проблем своєї країни, в якій ти живеш, і завдяки якій ти взагалі відома. Значить, що пише Верба? Інстаграм дав мені синю галочку. Я мріяла про це сім років. Щоправда, така новина співпала з жахливим отруєнням та морською хворобою на круїзному лайнері. Яке дно, Верба, круїзний лайнер під час війни? Що я ж вперше в житті прийшла кататись, бо було відчуття, ніби відкидаю копита. Але все одно я дуже щаслива, заявляє в своїх соцмережах Юлія Верба. Ну, тобто ви повинні зрозуміти, що ви підписані на людину, яка мріяла про синю галочку. Я не знаю, от як в мене з'явилася синя галочка. В тому році я подав заявку на верифікацію. Просто, от від балди, по приколу. А, вислав статті, які там писали про мене в контексті українських зірок, і через добу мені її <laughs> надіслали. Мені дали цю галочку. Я такий, ну окей, прикольно. Але при цьому сказати, що моє життя якось змінилося, поліпшилось чи погіршилося, абсолютно ні. Можливо, в Директі, коли ти там спілкуєшся з колегами, там, з нашими кошенятами, з друзями, а це повідомлення краще видно, тому що воно виділяється за рахунок цієї галочки. Але, по суті, життя ніяк не змінюється від слова зовсім. А тут прям божество, синя галочка, о Боже. Але ж я отруїлася на круїзному лайнері за кордоном, відпочиваючи від вас, від війни, від ракет, від цього всього. Я не засуджую людей, ну, хоче виїхати людина, окей, але коли ти медійна особистість, я наголошую, що коли я говорю про виїзд за кордон, то я говорю в першу чергу, друзі, про медійних людей, не про звичайних українців.
Не про медійних українців, давайте так буде правильніше сказати. І Юля Верба, яка має мільйонну аудиторію, вона перетворює цю галочку в справжній культ і популяризує, що от блін, ви розумієте, я тут засмагала, от як я це бачу. Я тут насолоджувалася життям за кордоном, мені прийшла синя галочка, і я хотіла напилити контенту, але ж, блін, еротична, <laughs> екзотична, екзотична хвороба, екзотична діарея. Я не думаю, що діарея може бути еротичною, але то таке, знаєте, оговорочка по Фрейду. Тут мені діарея все підпортила, але я все одно викладу, покажу, що я така жертва, не дивлячись ні на що, я все одно залишаюся на цьому лайнері, лікуюся, і все в мене буде чудово, тому що я Юля Верба, яка замахалася від вас усіх і відпочиваю, і плюю в обличчя усім тим, хто знаходиться в Україні. От так я це сприймаю. Це моє особисте відчуття і ставлення до даної ситуації. Тому коли Юля Верба намагається викрутити з цього е, жертовність і зробити образ «пожалійте мене, будь ласка», тому що це найкращий спосіб монетизувати свій образ, його правильно просувати, продавати, і до того ж рекламні інтеграції, до того ж з'являється ще більше трафіку, охоплень, відповідно вище охоплення, більше заробітку. І я взагалі не розумію рекламодавців, які вкладають кошти в Юлю Вербу. Тому що було вже багато відгуків, що від аудиторії тієї величезної резонансу, який є в інфопросторі, пов'язаний з прізвищем Верби, він ніяк не працює на результат. Тобто, коли бренд замовляє у Юлі Верби якусь послугу, то це не потрапляє в цільову аудиторію. Люди приходять покрінжувати з Верби. Тому що Верба, ну в чому, в чому її феномен, в чому її, давайте так, ексклюзивність, неправильно я сказав, не феномен, в чому ексклюзивність та професіоналізм цієї людини? Що вміє робити Юля Верба? Нічого не вміє. І коли приходить рекламодавець, платить, я не знаю, там тисячу, дві тисячі доларів, очікуючи на результат, а який ви результат збираєтесь отримати від юної аудиторії, підлітків, які не є платоспроможними? Ну, давайте об'єктивно зараз розмірковувати категоріями маркетингу. Я не знаю, тут вже питання залишається відкритим до самих роботодавців, а Юля Верба навіть з, зі свого тріпу намагалася зробити драматичну драму, аби її пожаліли, водночас пораділи, і ще це знову монетизувати завдяки тому, що ця новина залетить в усі пабліки та ЗМІ. Хоча насправді так байдуже, Юлю. Ми зараз живемо в такі часи, коли нас повинно цікавити, що буде далі, чим я можу допомогти, як кожен з нас допомагає країні, допомагає Збройним силам України, а вже потім думати про якісь срачки-пердячки, розумієте, Юлі Верби.
Ой, друзі, давайте поспілкуємось. Хотів би я почути вашої думки. Хто підписаний на Юлю Вербу, напишіть, будь ласка, в коментах, чому. Ну, тобто, що вас замотивувало підписатися на Юлю і яке у вас від неї враження, і наскільки ви у захваті. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в Директ моєї інсти, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А прямо зараз ми з вами переглянемо наступний ролик, де Ніколас Карма, той самий тікток-блогер, інстаграм-блогер, значить, зупиняє Єгора Андрюшина, зіркового мейкапера, блогера, інфлюенсера, і з ним спілкуються. Ну, тобто Ніколас Карма працює в своєму жанрі. Давайте переглянемо невеличкий шматочок відео.
Звати Ніколас Карма.
О, Боже!
Цікавлюся, скільки коштує ваш лук.
Нарешті! Що будемо роздягатися?
Що в цьому?
Тут сьогодні стра... Ну не страза, така, що це така клійонка?
Можна?
Да.
Це ніби атлас, ні?
Ти таке не носиш?
Ні, я... я...
Ні? Може тобі дати контакт. Це секонд-хенд. Ну, гривень сто. Тренч коштував тридцять гривень на секунді.
Тренч? Добре.
Джинси — це бершка. Бачиш, стільки карманів, я тому не ношу сумки. Це десь дві. Трішечки це небезопасно, коли хлопчик такий, знаєш, в макіяжі, там карешка. У нас люди ще трішечки таких, знаєш, поглядів дуже стереотипних.
А, о.
Просто робиш отак пальчиком і все.
Ти для своєї безпеки носиш газовий балончик постійно.
Так, звісно, звісно. Хоч на макіяж, до речі, до мене.
Я?
Да, чо ні?
Ді. У мене тут є приш, отут прийшов, тут.
Не хочеш? Ти мені... Та нема.
Нехай буде. Це, це мій друг на, на тиждень.
Ти за натуральність. Десь дві п'ятсот коштують ці підкрадулі. Гольфік — це теж бершка, а десь гривень вісімсот. Мені розбомбили, коротше, будинок в Бучі, і всі речі просто на нівець. Тобто я все починав з нуля. Тоді в мене були і сумочки, там було дві-три тисячі доларів. Але потім, коли я все втратив, я зрозумів, що це така маячня витрачати таку велику суму грошей на ці побрякушки. Тому я зараз за практичність, за стиль і за те, щоб це було недорого і ефектно.
Вся країна е, після двадцять четвертого переосмислила, е, цінності змінилися.
Да, да, цінності інші. Да, це правда. Дивись, нас знімають уже.
Добрий вечір.
Дякую тобі.
Навзаєм. Клас.
Усе б нічого, але з'явилося чимало чуток навколо Карми. Перші чутки, які були озвучені, що відомі зірки, які приходять до нього в ці випуски, це проплачені або бартерні історії. Ну, типу, там не може просто так з'явитися в кадрі Могилевська, я не знаю, Маша Єфросиніна і так далі. І я тут не можу зрозуміти. Ну, початкові артисти, у яких є гроші, зрозуміла справа, їх мотивація, вони платять. Якщо ми з вами говоримо про вже відомих артистів, типу Тіни Кароль, навіщо їй приходити до Ніколаса Карми? Або навіщо Ніколасу платити кошти е, Тіні? Ну, це ми умовно взяли рольову модель, там Тіна Кароль. Я не знаю, друзі, і для мене це заплутана історія. Ну і ті чутки, які також циркулюють навколо імені Карми, ну, Карма – це псевдонім, як я розумію, що насправді в Ніколаса вкладує дуже заможній чувачок, А, через те, що в них там є теплі обійми, тобто шоколадне морозиво. Давайте спробуємо дізнатися, що з цього правда, що з цього неправда, адже ми пліткарі, у нас канал Чуток і нам цікаво все. І усі ті моралісти, які там кричать в коментарях, не твоя справа, хто з ким спить, ще й як моя справа, ще й як наша справа, бо ми пліткарі, нам цікаво усе. Ми не засуджуємо, нехай сплять з ким завгодно, з чоловіками, з жінками, з жінками, з чоловіками, але сплять, і це вже цікаво. Тому трішки тавтологія знову вийшла, не суть. Ми хочемо дізнатися, як проводять час наші медійні люди. Тому я звертаюся до наших кошенят, даю клич. Кошенята, кому що відомо про Ніколаса Карму, його життєвий шлях становлення як блогера, як людини, що він себе представляє як особистість, хто з ним приятелює, працює, проводить час, хто з ним розділяє спільну постіль. Будь ласочка, мій INSTAGRAM для вас відкритий двадцять чотири на сім. Можливо, не відразу відповім. Вибачте, дуже часто Директ завалений. Він <laughs> не те, що дуже часто, він постійно завалений, але я обов'язково бачу повідомлення, при нагоді відповідаю. Тому я знаю, що наші кошенята дуже відповідальні, знаходяться скрізь і всюди, і вам сто відсотків є що розповісти. Тому я чекаю пікантних, соковитих зливів про Ніколаса. А ви, любі мої, не забувайте підписатися на наш Telegram-канал, який є невід'ємною частиною пліткового життя. У нас там настільки цікаво, настільки яскраво, соковито, полунично, коротше. Чому я кожен випуск рекламую <laughs> Telegram-канал, просто хочу, щоб ви запам'ятали, там класно, там завжди прямий зв'язок, я відразу відповідаю, тому долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. А я чекаю інформацію про Ніколаса. Тіна Кароль презентувала відео на композицію «З тобою». Я не розумію, чому наші артисти постійно, чи це співпадіння, чи це спеціально, чи просто непрофесіоналізм команди, копіюють назви одне одного. У нас же було у Ліди Лі «З тобою», тепер у Тіни Кароль «З тобою». Я вже мовчу про слово «пазли», яке прийшлось по душі усім. Першим, здається, був Чіф, тепер у нас Волошин, перед Волошиним ще хтось був, ще хтось був, ще хтось був. І це просто безкінечний список тих, хто використовує слово «пазл» як назву пісні. Тепер у Тіни Кароль «З тобою». Але це в жодному випадку не претензія. Я вважаю, що це просто недопрацювання команди артиста. Сексуалізація однозначно образу працює. Тіна молодець, що вона зараз експериментує, не зупиняється і не намагається стати монашкою. Ну, умовно кажучи, без претензій до монашок. Ви розумієте, що я маю на увазі в контексті музичного образу Тіни. Продовження композиції, я не знаю, Злати Огнєвіч «Віддаю».
От пісня взагалі просто не туди. А, так, є певний сексуальний вайб, є флюїди, воно затягує, воно цікаво, класний вокал, мотив досить таки еротичний, але е, занадто багато цієї сексуалізації. Тобто Тіна, мені здається, поки що не знайшла певного балансу, е, щоб правильно привертати увагу свого потенційного нового глядача водночас привабливістю і музикою. Не або музика, або привабливість. От пісня «Не святі» – це був баланс якраз і зовнішнього, і внутрішнього, і музичного. Зараз знову я бачу повний треш. Ну, типу, м'яко кажучи, трішки не туди. Я не можу зрозуміти, що не так з перспективою кадру, чому таке викривлене зображення Тіни, що взагалі відбувається, чи це так задумано. Якщо так, то що хотіли передати цим автори даного відео, я не зовсім розумію. Коротше, з одного боку, я підтримую Тіну, що вона експериментує. Я ж кажу, це дуже правильно. У нас дуже мало артистів, хто готові реально робити щось нове, те, що не схоже на них. Водночас є ціла категорія артистів, і їх більшість ті, хто взагалі ніяк не експериментують, нічого не пробують нового і катаються з однією концертною програмою, з однаковою музикою вже десятиліттями. І це професійна деформація, що теж говорить про непрофесіоналізм самого артиста. Тому які у вас викликала враження дана композиція від Тіни? Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватися в коментарях, а ми йдемо далі. І перед тим, як ми з вами перейдемо до Ірини Федишин, я нагадаю, що в описі під відео та в закріплених коментарях є посилання на наш сайт, де є плітковий форум, абсолютно анонімний, ви можете залишати будь-які чутки, спілкуватися між собою, знаходити кожного дня цікаві новини, ексклюзивчики про наших зірок на сайті пліткарів BespaLOVmedia. Тож долучайтеся, буду радий вас там бачити. Це ще одна платформа, яка допомагає нам з вами розширятися, масштабуватися і посилювати вплив нашого з вами улюбленого формату зіркових пліток. А тепер можемо і до Ірини Федишин перейти. Я не цікавлюсь життям Ірини Федишин від слова зовсім. Ну, ну так склалося. Але Google мені спочатку вибиває. Ірина Федишин, фільм «Дорога на схід». Ну окей. Далі. Ірина Федишин, фільм «Дорога на схід». Йдемо далі. Ірина Федишин, «Дорога на схід», тізер. Ірина Федишин, «Дорога на схід» і ще один тізер.
А, звичайно, дякую Ірині за те, що вона активно волонтерить, допомагає, за те, що вона робить на совість свою роботу. Але, але, і ще раз, але, навіщо в такому об'ємі рекламувати і піарити свої добрі справи? Чому на цьому не піариться Андрій Данилко? Чому Оля Полякова, наприклад, не піариться? Тому що у нас небагато зірок, які не піаряться на своїх благих справах. От у Полякова є проєкт «Допомога діткам в Турції», українці, які не мають батьків. Полякова мовчки робить цю справу. Потім «Позитив», який взагалі нічого не розповідає про а, волонтерство. І якби не ми з вами у свій час, то, скоріше за все, «Позитив» взагалі публічно нічого не розказав би про свої волонтерські справи. І таких артистів досталь, але їх небагато. А є такі артисти, як Ірина Федишин. З одного боку, українка, проукраїнська позиція, молодець, Іро, тут у мене взагалі до тебе жодних претензій. Я не засуджую. <laughs> Я не, я не міг, я не міг цього не сказати, тому що це наш один із найулюбленіших мемів на каналі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Але я абсолютно щиро не розумію, навіщо? Навіщо в такому об'ємі ці всі фільми, показухи, а ось ці тізери до фільму, ви це називаєте гучною назвою фільм «Дорога на схід», це якась паломниця. Ну, розумієте, як Оксана Марченко, блін, ще одна паломниця. Та кудись йшла все своє життя, тепер ця йде. Я в жодному разі не знецінюю твоєї волонтерської праці. Ви з чоловіком великі молодці. Але те, як ви це подаєте, вау, просто вау. Ну, парадокс. Я не знаю. Мене ця історія прям заплутала, можливо, тільки мені потрапляло до моєї уваги ось ця історія «Дорога на схід» від Ірини Федишин, але мене особисто як глядача це відштовхує і з'являється в голові все ще більше запитання what the fuck? Ну, щоб що? Для чого це все? Навіть у наших депутатів та політиків немає настільки яскравих промокампаній на волонтерці. Тому давайте подискутуємо, можливо, це мені здалося, і я не правий, але, як на мене, м-м-м, все ж таки щось не так з цією історією. А тепер ми з вами перейдемо до пана Ханумака чи Ханумак, як правильно, постійно плутаю його прізвище. Значить, було день народження у Аліни Шаманської, колишньої дружини Руслана.
І Ханумак публічно висміяв її шоу та зробив на це пародію, запросивши до діалогу Олександра Волошина. Адже його колишня Аня Трінчер відкрила своє шоу також. І от вони називають свою версію шоу зараз у Шаманської розлючена, а у Ханумака з Волошиним ідеальне, ідеально розлучені. Він вирішив просто-напросто зробити помсту своїй колишній дружині. Немає нічого стрімнішого, коли чоловік, абсолютно доросла, зріла особистість, намагається якось виправдати свої комплекси, свої внутрішні проблеми, своїх внутрішніх демонів і за рахунок колишньої дружини самостверджуватись. Якщо ж ми говоримо про Волошина, який в такий спосіб висміяв Трінчер, не бачу сенсу давати якийсь додатковий піар. Ну, в даному контексті так точно, тому що, чому я кажу пафосне слово піар, занадто багато в останніх випусках у нас було і Волошина, і Трінчер. Тому, дорогі кошенята, відпочивайте без Ані і Сашка. Я знаю, що ви вже перенаситилися цими, цими прізвищами. Давайте поспілкуємось, в кого є досвід розлучення і як ваша колишня друга половинка намагалася вколоти чи помститися. Брутальне слово, але все ж таки. Якось вас підставити, як ви на це реагували, ну, який взагалі у вас досвід та які ви винесли з цього висновки. Давайте спілкуватися в коментарях. І на завершення, що попало у фокус моєї уваги. Блогерка Таня Парфільєва пише: «Найбільша шкода дітей. Саме тому мій донат сьогодні на мою банку для фонду «Діти героїв». І вона скинула п'ять тисяч гривень. Тепер дивіться далі, що мені пишуть кошенята. В цей же час, після нічних подій в Одесі, Таня Парфільєва робить рекламу та донат на їх фонд, поки засновники тусять на Балі. Тобто, засновники фонду тусуються на Балі в той час, коли Парфільєва та інші блогери закликають: допоможіть, от я скидаю на цей фонд, я їм точно довіряю. І велике запитання, за які кошти живуть засновники фонду. І я зачитаю, що мені присилає кошеня. Тому що назріває новий скандал в стилі Пренткович. Продовження теми про волонтерів на Мальдівах. Нещодавно натрапила на рекламу благодійного фонду «Діти героїв». Їх рекламували Дантес, Біднякова, Антон Тимошенко, Олена Мандзюк, Еллерт, Квіткова, Парфільєва та інші відомі особистості. Їх місія – довгостроково допомагати дітям, що втратили одного чи двох батьків внаслідок агресії ер еф. Подивитися їхні звіти можна на сайті.
Так ось, станом на перше січня двадцять четвертого року фондом та партнерами надана допомога у розмірі шести і двох мільйонів доларів. На даний момент підтримують більше семи тисяч чотириста дітей. Стверджують, що стали найбільшим фондом з такою місією. Але якщо подивитися відгуки родин та фотозвіти на офіційній сторінці Instagram, то загалом це допомога з одягом, придбання взуття, іграшок, рюкзаків, самокатів та велосипедів. І лічені випадки надання планшетів для навчання, відпочинок дітей в таборі. При цьому вказують, що адміністративні витрати складають дев'ять і шість відсотків. А тепер порахуйте. шість і два мільйони доларів мінус дев'ять і шість відсотків – це п'ять і шість мільйонів доларів на залишку. Тобто п'ять і шість мільйонів мали б піти на допомогу. п'ять і шість мільйонів на сім тисяч чотириста дітей – це по сімсот п'ятдесят доларів, сімсот п'ятдесят сім доларів на дитину. Тобто кожна дитина мала б отримати допомогу приблизно в розмірі сімсот п'ятдесят доларів. Уявляєте? Поцікавились, хто є засновником цього фонду. З інформації з офіційного сайту це Данило Пасько. Валерія Абдал, дівоче прізвище Паська, його сестра, Антоніна Головач, його дружина та інші. Зараз вони, вже в минулому часі, від двадцятого лютого, відпочивають на Балі. Є фотографії в інсті. Ось така вона благодійна діяльність, ось такі вони втомлені благодійники. Тож не всі волонтерять на Мальдівах, деякі допомагають з Балі. Залишає такий штрих до портрету наше кошеня, і я надзвичайно вдячний за цю інформацію. Слід задуматись, чим насправді займається цим фонд, за які кошти його засновники чилять на Балі в той час, коли в країні війна. І взагалі якась трешаніна. От саме через такі фонди просто зникає бажання взагалі допомагати. Але мене це не зупиняє. Я шукаю перевірені організації, перевірених волонтерів, людей, яким насправді можна довіритись. Тому що не усі такі паскуди. Тому я звертаюсь до наших кошенят, даю клич, хто знає засновників цього фонду, безпосередню діяльність цього фонду, хто, можливо, працював у ньому і вам є чим поділитись, особливо надати пруфи, будь ласка, надсилайте в директ моєї інсти. Ми розберемося. Ніхто не залишиться без уваги. Майте на увазі. А ті блогери, які рекламують подібних, або працюють на процент, на відсоток, або просто не знають. І елементарно сліпі кошенята, які не відстрелюють і навіть не планують розібратися в ситуації, кого вони рекламують в своїх соцмережах. Давайте пошукаємо, покопаємо, мені цікаво, і зробимо власні висновки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну що ж, друзі, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! А я чекаю про фонд інформацію, друзі. Давайте підійдемо до цього питання серйозно та з відповідальністю.